У Станично-Луганському районі проведено навчально-тренувальний збір з організації пожежогасіння та реагування на надзвичайні ситуації в осінньо-зимовий період. У заході взяли участь начальники міських та районних гарнізонів цивільного захисту.
Під час збору МНСники відпрацювали практичні дії пожежно-рятувальних підрозділів Станично-Луганського гарнізону щодо ліквідації надзвичайних ситуацій та подій в екстремальних умовах. На території пожежно-рятувальної частини було розгорнуто командний штаб, комплексну систему життєзабезпечення, пункт харчування та обігріву, пункт надання медичної допомоги. До цих заходів була залучена спецтехніка.
В дальнейшем мы будем проводить такие же точно учения и с другими подразделениями, которые входят в состав гражданской защиты области. Проверим и их готовность к зиме. То есть это и будут рассматриваться вопросы и дорожной службы, и жилищно-коммунальной службы.
До 22 листопада подібні заходи відбудуться в усіх містах та районах області.